Вітаю, друзі! Сьогодні ми ділимось знаннями. І ці відео ми назвали про школу, бо це навчання. Це той момент, коли ми ділимось своїми дослідженнями, знаннями, відповідаючи на ваші запитання, відповідаючи на свої запитання. І називається цей день про школу. До речі, я прошу вас, підписуйтесь на цей канал, на Master Oven Stefan Academy UK, де ви можете дієво практикувати з зціленням звуку своїх фізичних тіл, своїх фінансів, свого життя. Ну і, звісно, Facebook, Instagram, Telegram теж підписуйтесь, підтримуйте нас вподобайками, коментарями, це важливо. Отже, друзі, сьогодні, знаєте, дуже, дуже таке улюблене поняття і слово – еліта. Та-да-да-дам! Елітарність, політична еліта. Ну, на сьогодні це не потріб людства. Такі собі в політику йдуть дегенерати, на мій погляд, вже багато років. А ми дружно з вами продаємо свій голос або купуємось на яка вона красива. Ну, байдуже, що вкрала півкраїни, ну, вона ж красива. Ну, краса – це, знаєте, така собі дефініція досить сумнівна, да, для політика. Отже, нехай він буде квазімордою, але, чи як воно там правильно звучить, квазімодою, але нехай він буде порядним, як по мені. Але давайте, як є, я щойно сказав. Ми маємо справу з дегенератами, крадіями, от, і тут клейма нема на кому ставити. Всі вони, звісно, посміхаються, вони навчилися свистіти дуже правдоподібне і свистять, розводячи нас з вами на гроші, обкрадаючи свої країни. Ніколи. І як було, і як має бути. Ніколи раніше ніхто у владу не йшов заради влади. Йшли заради батьківщини, заради розвитку країни, реалізовувати якісь свої проекти, свої вподобання, свої бачення розвитку країни, народу, території, людства. Але хто був і звідки взялися ці князі, граф'я і все інше? Я вискажу зараз свою думку, свої відчуття. Спираючись, ну, знаєте, я не буду казати, що я там спеціаліст по старовині, але я досліджую. І в медитаціях приходить інформація і розуміння. Раніше обиралися очільник місцини, селища, села, містечка, міста шляхом компромісу. Збиралися на різних етапах люди на вулиці, на хуторі, на якомусь частині села, містечка і обирали, ну, будемо сьогоднішніми термінами, делегата, делегували повноваження від цієї містини. Але висловлюватись могли з цього приводу всі, а рішення приймали виключно ті, хто жив відповідально. Я буду термінами сьогодення говорити. Отже, відповідальні люди, які відповідали за, вели відповідальний спосіб життя. Достойні люди. Не достойні за гречку, а достойні, бо їх поважали природньо, бо люди вважали їх життя, їх рід, їх сім'ю достойною, їх думку приходили і в побутових питаннях запитували, як бути, як робити, як краще. Тобто це люди, які були моральними авторитетами для своєї місцини, села, селища, містечка або його частини. І вони мали право, їм делегувалося право виступати і приймати рішення від цієї частини населеного пункту чи цілого населеного пункту. І ось ці делегати обирали серед себе знову компромісом персону. Я не буду там всі ранжири проходити, зрозуміло, на кожному рівні, там селищні ради, будемо називати сьогоднішніми, щоб було зрозуміліше, міські, районні, обласні і держава. Да? І отже, кожен рівень делегував повноваження, і остання ланка обирала так званого князя.
Так ось цей князь в давні часи, скоріш за все, був магом, мудрою людиною, з якою рахувалися. Цей князь був, і його думка, і його світоустрій були авторитетом, визнаним для всього народу. Так виходило, що це був абсолютно компромісний варіант для всіх, який влаштовував всіх. І ця людина завжди, ми говоримо зараз ще набагато зараніше, ніж часи так званої Київської Русі. І ці люди були завжди, їх думку, до їх думки переслуховувалася, і вона була законом. Ці люди були мудрими, збалансованими, влада їх не цікавила, їх цікавив розвиток тої території, яка надала їм цю довіру і ці повноваження. І так було на кожній ланці. І ці люди були глибоко відповідальні, їх не цікавила не влада, не цікавила і гроші. Їх цікавила честь, достоинство себе і тих людей, які проявили свою довіру до цієї особи. А вже ці, скоріше за все, ці князі, барони і все інше, це титули магічні людей знань, які жили в честі, достоинстві. Вони з часом їх роди виродилися, бо люди їм делегували, утримували їх, а вони енергетично тримали ту землю, яка делегувала, і той народ делегували ті повноваження, і мудро допомагали вести господарство довіреній землі, довіреним землям. І це була дійсно через людей Богом дарована територія, але це була Богом дана відповідальність за цю територію, за цей народ. Все, але виродки, виродилися роди, виродилося знання, вихолостилося, стала собі на престолах знать, така, яка ми вже знаємо з новітньої історії, там уже досить неприємні речі, і сьогодні вони дійшли свого апогею. І тільки народ, прокинувшись, може почати делегувати свої повноваження достойним людям і слідкувати за тим, щоб вони не оступилися і не деградували. Отже, друзі, такий мій погляд на світоустрій еліт, на елітарність так звану. І, на превеликий жаль, я не бачу того. Я бачу пасіонарів, я бачу духовну якусь наукову еліту, науковців. Я Не бачу духовної поки що еліти, бо релігійна це зовсім не про то. От, не бачу духовної, на превеликий жаль, еліти, не бачу політичної еліти і економічної теж. Тобто ми зараз стадо без вожака, без очільника. І тому ми маємо, це стадо має реорганізуватись. І, в принципі, ця ієрархія має сенс, але вона має бути природньою і прислуховуючись до себе, до свого серця, ми для себе оприділимо тих людей, яких ми вважаємо авторитетів, і будемо прислухатися до їх думки. І коли ми побачимо, що їх думка справедлива і втілюється в життя, ми можемо робити певні висновки. Бо зараз ми йдемо на поводу там, де найбільше крику, хейту, якоїсь самопіару, самореклами, там, де хто голосніше кричить, той і молодець. Трошки не так. Не потому, що вона красивая і вкрала півкраїни, ми маємо її проводити рік від року в парламент, а тому, що вона або воно, або він створили щось для держави. І ми маємо віддати свої голоси. Вибори все одно, війна закінчиться, вибори будуть. Ми маємо віддати голоси свої по честі, по серцю, по вірі, а не по довірливості. Бачучи, і не треба думати, що зараз багато говорять, військові прийдуть до влади. Тут теж треба бути збалансованими, от, і не рубати з плеча. Має бути баланс. Бо кухарки вже правили нашою країною не один раз. До чого це призвело? Тільки до крові, до жертовності, до війни. Тому тут треба, дійсно, людина має бути достойна, пасіонарна і досвідчена, і освічена, і команда має бути теж, яку ми маємо з вами поважати. От. І тому вже не дивитись на мультяшних героїв і приводити їх до влади своїми голосами від відчаю того, що було до цього, а дійсно, бо <laughs> діджиталізація всієї країни ми вже бачили. Тому, друзі, я бажаю всім перемоги, в єднанні сила нашого народу, перемога нашого народу в єднанні, в мудрості. Наш народ мудрий, сильний, потужний, генетично потужний. Отже, друзі, <laughs> давайте створимо достойну нашого народу, нашого роду еліту. Обіймаю серцем, з вами був, да, Овен Стефан, той що майстер. Па.